На стадіоні «Ювілейний» відбулася гра у рамках чемпіонату Львівщини із футболу. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Для всіх любителів футболу на місцевому стадіоні відбувся матч Ф К «Богун» і Ф К «Шахтар» Червоноград, перша ліга. Футболісти команд старалися, не зупиняючись на досягнутому, адже кожна з них заслуговує на перемогу. Гра була запеклою, а тому не обійшлося і без травм. Завершилася гра із рахунком один нуль на користь Ф К «Богун». Також під час матчу збиралися кошти на Зе Ес У, тому було зібрано дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Дякуємо усім, хто допомагає Збройним силам України. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.